Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Придун. Сьогодні ми проговоримо про залякування України та Заходу з боку Росії через застосування нового типу ракет. Яку відповідь нададуть західні союзники на загрозливу риторику Путіна? Мій співрозмов... співрозмовник, дипломат, екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас, пане Романе, доброго здоров'я.
Україна пережила минулого тижня вперше удар, скажімо так, новою балістичною ракетою, міжконтинентальною, як стверджується, по Дніпру. Це виглядає як таке, знаєте, послання того, що, можливо, наступний крок буде вже ядерний удар. Це, принаймні так, дехто вважає на Заході. Потім були заяви російського диктатора, що Росія має право застосовувати такий тип озброєння по об'єктам країн, які надають Україні зброю та дозволи на удари по території Росії. Ракетний комплекс «Орешник», який мається на увазі, може вражати цілі на території Європи і має підльотний час, як любить заявляти Путін, досить низький. Навіть зазначається вже певний об'єкт, це протиракетна база американська на території Польщі. Ну, тобто, от такий от, знаєте, здається, що Путін ставить західним політикам, ну, як на мене, такий, перед непростим вибором. От я можу, ну, принаймні в певних діях і в риториці підняти ставки, а ви готові далі, якби, діяти чи ні? Тобто, ваше бачення таких дій та заяв Путіна, до чого це і чи насправді він планує піднімати планку далі в своїх заявах і погрозах і діях?
Ну, а що, пане Романе, йому лишається? Ну, давайте дивитися на речі професійно і аналізувати те, що відбувається, ну, з точки зору е, практичної е, реалізації. Ну, чи може е, е, оцей е, недо, недофюрер, недоімператор е, реально загрожувати країнам НАТО? Та безумовно, що ні. Ну, ні, тому що е, у нього, е, крім оцієї бравади, насправді нічого немає, не залишилося. Залишився ядерний шантаж і залишився шантаж от е, на рівні е, пропагандистів, які продовжують відпрацьовувати оцю е, тезу про те, що ми що можемо показати. Ну, дивіться, е, що таке удар по американській базі в Польщі? Ну, це е, ну, фактичне оголошення війни Америці. Ну, по-іншому американці це сприйняти не можуть. Навіть би якщо навіть хотіли, навіть би якби всі Салівани е, е, зібралися разом і нічого не побачили, все одно реагувати потрібно. І потрібно реагувати дуже жорстко. Тому е, е, далі цих заяв, безумовно, нічого не, не піде.
Стосовно нас, безумовно, для України це очевидна загроза. Це те, що дає, ну, щонайменше на цьому етапі противнику якусь певну можливість теоретично, ну і практично впливати на ситуацію в тих чи інших регіонах України. Бо, як би там не було, але це поки що ті види озброєнь, які складно збивати тими засобами, які у нас є. Тому тут негайна допомога Заходу буде просто необхідна, справді, сьогодні і, і, і зараз. Чи це зроблять наші західні партнери? Складно сказати, тому що бюрократія там працює, як і працювала раніше, роками і місяцями. От тому це, безумовно, певна загроза для нас. Хоча спеціалісти в цій сфері кажуть, що таких систем в Росії небагато, це експериментальні системи. Тому, мовляв, ну, не, не треба так само впадати в паніку і казати, що все пропало. Отже, це, безумовно, з боку Росії черговий ескалаційний крок. Це те, що ми повинні сприймати серйозно. Але так само треба не забувати, що цей крок був зроблений для виключно внутрішнього російського використання. Те, що ми спостерігали на цих пропагандистських каналах, в телеграм-каналах і так далі, ну, було щастя. Було щастя, що ось, бачите, ми зробили такий, такий удар. Ну, чим це завершиться, поки що, я думаю, говорити рано.
Ну так.
Дуже добре, що наші сили оборони знаходять ті місця, по яких так само завдаються дуже дошкульні удари, і вони будуть продовжуватися. Отже, не треба з цього робити, ну, якогось жаху і те, що ми не знаємо, що робити, в кінцевому рахунку, ну, дехто каже, що один такий, одна така ракета – це три «Іскандери». А ми що, не, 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 не мали ситуації, коли по нас літали по п'ять, і по, і по сім, і по десять «Іскандерів». Тому, думаю, що на це треба дивитися з пересторогою, але без паніки.
Ну, а такі от показові акції, на ваш погляд, на, власне, на Захід і на західне суспільство, вони справили враження, як ви вважаєте? Тому що є різні, якби, заяви з того боку. В основному більш-менш все адекватно і спокійно, ну, тобто ми повинні діяти, як і діяли. Ну, наприклад, є заява в інтерв'ю міністра закордонних справ Франції, який зазначив, що незважаючи ні на що, ми повинні відмовитися від будь-яких червоних ліній. Ну, тобто французи продовжують свою таку, знаєте, досить таку моральну підтримку для України продовжують. З іншого, з іншого боку, ну так, з іншого боку, є заяви, що це, можливо, останнє попередження Путіна перед застосуванням вже тактичної ядерної зброї, і до цього треба поставитися максимально з усією увагою і все таке інше, і реагувати адекватно.
Ну, і не, і не тільки морально, так.
Ну, тобто, як ви вбачаєте, це налякало наших західних партнерів чи ні?
Ну, бачите, пане Романе, на Заході вже давно сформувалися два таких табори. Один переляканий, будемо його так називати, інший, ну, реалістичний. Ну, от між цими таборами була і продовжується, і продовжуватиметься суперечка відносно того, що ж треба робити. Перелякані е, говорять про те, що ну що ж, ну не можна, треба здаватися, треба йти на поступки, треба зрозуміти Путіна е, і таке інше, і таке інше. І, відповідно, вони готують свої е, оці е, перелякані пропозиції, коли за рахунок України вони хочуть задовольнити е, агресора. Є інша група людей, е, і мені здається, що ця група зростає, е, які нарешті побачили, що відкупитися Україною чи частиною України від Путіна не вдасться, що треба нарешті ставити цього звіра на місце, заганяти його в клітку, бо інакше він почне дебоширити і робити проблеми вже безпосередньо країнам Є С і НАТО. І от тут ми і бачимо, що то з одного табору, то з іншого табору звучать ті чи інші голоси. Одні на підтримку України і, як ви правильно зазначили, рішучі заяви з боку представників Франції, і інші заяви чи дії, коли канцлер дзвонить до Москви, коли він хоче сподобатися, власне, не Путіну, він, я думаю, абсолютно розуміє безперспективність цих переговорів, але він хоче сподобатися своїм переляканим виборцям, тим більше ось на носі, як кажуть, парламентські вибори в Німеччині, і група цих переляканих пацифістів, вони готові підтримати соціал-демократичну партію Шольца, або, може, і самого Шольца, якщо його номінують як лідера партії, і так далі.
Ну, так.
Тобто це все, ну, зрозумілі речі, але я думаю, що нам зараз не важливо, що говорять оці перелякані політики і іже з ними, а ми повинні працювати з тими, хто розуміє реальну загрозу, пояснювати їм, що час уже йде на справді не на роки, а на, на дні, бо ситуація важка і критична. Нам потрібна, безумовно, дуже серйозна допомога. Тому, власне, ідея в тому, щоб якраз консолідовувати ці адекватні сили і працювати з ними. Ну, а на те, що заявляють, ну, ця група переляканих, ну що ж, ну, послухали та й пішли далі.
Зрозуміло. Власне, про кроки, які західні партнери можуть або не можуть зробити. Президент України Володимир Зеленський після цього удару і заяв Путіна закликав партнерів до сильної реакції. Завтра, двадцять шостого листопада, відбудеться засідання, екстрене засідання України НАТО стосовно цього ракетного удару. На ваш погляд, чого можна чекати від наших західних партнерів? Чи допоможуть вони нам, чи будуть допомагати більше? Чи все-таки поговоримо і далі будемо як ото, чекати, що вчинить Путін, і реагувати потім?
Ну, відносно екстреного засідання, скільки вже днів пройшло від удару? От, а ми екстрено збираємося, так? Тобто це, це означає, що механізми, які ну, от, передбачені, вони насправді ну, бюрократичні, вони не такі, які мають бути саме в екстрених ситуаціях.
Ну, це ж...
Бо це очевидне загострення з боку Росії, на нього треба хоч якось, але реагувати. Що ми бачимо у підсумку? Ми збираємося тиждень на засідання. Ну, куди це годиться? Це, це, це нормальна реакція на, на те, що відбувається. Е, тому я думаю, що це перше, що треба змінювати, треба змінювати і треба рухатися значно швидше. Треба змінювати ці всі регламенти, ці всі процедури, бо коли йде війна, не можна тиждень збиратися для того, щоб подумати. Друге, на це зібрання треба приходити вже не просто, щоб сказати, да, ви знаєте, відбулася російська атака, а треба приходити з конкретними пропозиціями, що треба робити для того, щоб такої атаки більше не було. І треба таким чином думати про контрдії, а не констатацію факту, що це відбулося. Повірте, от в мене чогось таке передчуття, що завтра е, зберуться і е, три чверті часу будуть говорити, що е, це була не балістична міжконтинентальна ракета, а проста ракета. А від цього, що ситуація для нас, вона якимсь чином зміниться, мабуть, треба говорити не про тип ракети, хай з цим розб-, з цим розбираються військові спеціалісти, слава Богу, вони є і у нас, і, і на Заході. Але треба реагувати політично, а ця політична реакція повинна бути уже відразу сформульована. У мене поки що, чесно кажучи, немає відчуття, що ця реакція буде саме такою, якою потрібно. Ну і саме через це, я думаю, що ну от наша політична верхівка, наше політичне керівництво повинно дуже голосно стукати всі двері. І е, на всіх рівнях е, дуже чітко і ясно вимагати справді серйозної політичної реакції. І, до речі, пропонувати певні речі. Ну, чому ми повинні чекати, що хтось за нас щось подумає, зробить? Чому ми не повинні е, запропонувати, е, щоб е, ну, оці ракети, про які вже йдеться, начебто на дозвіл, на дозвіл на використання яких вже є, щоб вони, скажімо, були не в десятках, а в сотнях. І щоб це було не колись, а було відразу. І щоб ми могли належним чином відповідати, щоб у цього бункерного е, недофюрера було розуміння, що його провокації такого типу будуть мати е, миттєву е, відповідь, і його інфраструктура в е, районі п'ятисот кілометрів від українського кордону перетвориться на, на оцю справді буферну зону, де не буде нічого, де він не зможе не лише тримати війська, але навіть туди щось підвозити і так далі, і так далі. Ось про що треба говорити, ось якою має бути реакція. Ну, подивимося, доживемо до завтра. Цікаво, чи справдяться наші прогнози.
Пане Володимире, на Заході лунають думки, що такі от показові акції спрямовані також ще на Трампа та його команду, що, мовляв, ось дивися, до чого це може дойти, ти хотів швидко встановити мир, але тут може швидко з'явитися ядерна війна. війна. Тому давай сідати, швидко домовлятися на тих умовах, які я, Путін, запропоную, тому що тільки так можна це вирішити на даному етапі. Як ви вважаєте, це дійсно так? І чи справляється враження на новообраного президента Сполучених Штатів, який досить скоро вже отримає всі повноваження для впровадження політики?
Ну, пане Романе, ми цього не можемо стверджувати і давати якісь оцінки, поки що ми не бачимо жодних дій президента Трампа, а заяви передвиборчі і робота президента – це різні речі, ми про це добре знаємо. Тому давайте будемо оцінювати те, що робитиме нова адміністрація за їхніми діями, але це ще попереду. Чи це впливає, чи такі події впливають на позицію Трампа? Безумовно, впливають. Але тут, я думаю, Путін грає не в ту гру. Бо Трамп – це людина, яка не звикла програвати. Трамп – це людина, яка собі намалювала, що вона є переможцем в будь-яких справах, за будь-яких обставин. І якщо на Трампа тиснути отаким чином, то перша реакція, ну, судячи з його попередніх дій, буде прямо протилежною тому, на що розраховує оцей недофюрер. Просто буде значно сильніший спротив і буде намагання з боку Трампа і його адміністрації поставити Росію на місце. Ну, демократи зараз цьому справді сприяють. Бачите, рішення про дозволи є, економічні санкції посилюються. Зараз от останній такий доволі сильний удар – це Газпромбанк, який виводиться з фактично міжнародного банківського спілкування. І це означатиме для Росії дуже серйозні проблеми. Тим більше, що Китай так само, розуміючи всі негативні наслідки розірвання відносин з США під проводом Трампа, починають вдаватися до деяких акцій, які дуже-дуже негативно впливатимуть на російську економіку. Так що, думаю, що Путін такими діями, він лише пришвидшує проблеми для свого режиму і для себе особисто. Так що, думаю, що на західних лідерів такі речі принципового впливу, ну, негативного впливу не мають.
Зрозуміло, якщо продовжувати тему Трампа і переговорів, сенатор Майк Раундс, якого називають головним партнером Трампа у Сенаті, виступив різко проти переговорів з Путіним та Росією. І зазначився, що це не зупинить війну в Україні і не принесе миру у Європі. Він сказав, що єдиний вихід – це посилення допомоги Україні. Тобто досить впливова людина в біля Трампа, який має досить, як би сказати, близьке відношення до нього, і він до нього прислухається, заявляє от такі речі, які для нас <laughs> досить таки цікаві. І зазначається, що в Сенаті досить багато республіканців підтримують саме таку політику, а не початок переговорів і якісь там домовленості з Путіним. Як ви вважаєте, це добрий знак, чи це просто заява однієї людини і, знову ж таки, ні на що, ні на що це не впливає?
Ну, дивіться, пане Романе, в республіканській партії, ну, чогось так склалося, вважають, що там лише і тільки отакі, знаєте, відірвані трампісти, оці люди, які не здатні, власне, думати і тільки роблять речі, які їм прописуються згори. Ну, до речі, ми ще, повторюю ще раз, ми ще не знаємо, що реально буде робити Трамп після того, як він сяде в крісло президента Сполучених Штатів Америки. В республіканській партії є дуже багато людей, які є абсолютно тверезими політиками, які прекрасно розуміють, що означає для безпеки США оця озвіріла Росія. І очевидно, що вони не будуть робити кроків для того, щоб Америка програла, бо посилення Росії, її перемога в Україні – це глобальний програш Америки, це те, що не зводить Америку до рівня другорядного глобального гравця. А якщо Трамп хоче зробити Америку знову великою, як він це говорив, і як він, мабуть, таки це буде робити, то йому треба перемагати, йому треба не відступати, йому треба наступати. Тому е, я е, очікую, що велика кількість е, е, членів республіканської партії в Конгресі, і в Сенаті е, створять е, дуже серйозне ядро підтримки для України. Тим більше, що е, на, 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 на тлі тих всіх речей, про які ми з вами щойно говорили, агресивність е, цієї країни зростає і зростає. Тому я не думаю, що ми повинні малювати е, всіх республіканців однією якоюсь фарбою. Е, ми повинні навпаки працювати з ними зараз і, до речі, через них формувати позицію самого Трампа. Ну, дивіться, хіба це тільки один республіканець, який е, е, займає тверезу, е, далекоглядну з точки зору інтересів США е, позицію. Так, вона співпадає з нашою, але кожен американський сенатор думає про інтереси США. Ми повинні грати на цьому. Ми повинні підказувати їм, що допомагаючи нам, ви працюєте на себе. Ви можете заробляти, ви можете посилювати свій політичний вплив, ви можете через зменшення впливу Росії посилювати тиск на Китай і так далі. Тут треба просто ну, розумно розкладати пасьянс і знати, з ким про що говорити. Але щоб в кінці, в кінцевому рахунку, Трамп вийшов двадцятого там, чи якогось двадцять п'ятого чи якогось січня і сказав, у мене є такий план. Але в цьому плані повинно бути вісімдесят відсотків того, що ми е, через людей Трампа або прямо йому е, е, під, е, так фактично, ну, підштовхнули е, і пояснили, що ці речі, вони мають інтерес для США. І таким чином американський план буде українським планом.
Зрозуміло. І ще хотів наостанок вас запитати. Цікава стаття вийшла після оцих усіх подій і заяв Путіна в New York Times. Ну, вважається більш-менш поважним виданням. Україні запропонували повернути ядерну зброю. В матеріалі йдеться, що нібито чи певні чиновники у США і Євросоюзі закликали повернути Україні ядерну зброю, від якої та раніше відмовилася, але такий крок все ж таки не швидкий і має серйозні наслідки. На ваш погляд, це матеріал, аби про щось написати, чи щось цікаве в майбутньому з цього може вийти? Тому що зрозуміло, що це надважливий і надважкий крок, і навряд він реалізується все-таки в найближчому майбутньому.
Ну, я не є спеціалістом в сфері ядерних технологій, хоча довго як дипломат займався проблематикою МАГАТЕ, от, а потім вже на різних посадах мав дотичність до спеціалістів, які опікуються цими питаннями. І в мене є таке відчуття, що насправді технологічно відновити статус ядерної держави Україна може. Питання в тому, чи це робити зараз, скільки це буде коштувати і так далі, і так далі. Але ця публікація, вона, мені здається, є цікавим дзвіночком і цікавим сигналом для Путіна. Бо йому через такий злив дають, ну, зрозуміти, що якщо ти будеш робити дурні речі, то і такий варіант не виключається. Ну, в кінцевому рахунку тут же не йдеться про те, що Україна повинна самотужки створити ядерну бомбу. Ну, може бути е, мова зовсім про інше, про те, що американці приїдуть і поставлять тут свої ядерні ракети. Ну і буде Україна, е, е, ну, власне, територію, на якій розміщені ядерні озброєння. В кінцевому рахунку, дивіться, е, Білорусь так само ж позбавилася ядерної зброї, так? А що зробив Путін?
Але зараз росіяни там розмістили.
А він, а він, а він розмістив на території Білорусі ядерну зброю. Ну от вам крок у відповідь. І тут питання не в тому, хто буде натискати, так би мовити, на кнопку, а питання в тому, що ядерна зброя буде елементом стримування з території України. От тоді цікаво, скільки хвилин будуть розраховувати в Москві підльоту до Москви. Але вже не болванками, як це відбулося зараз в Дніпропетро... в Дніпрі, а вже томагавками. І от тоді, я думаю, що ситуація дуже швидко врівноважиться. Тому я думаю, що тут більше політичних, так би мовити, сигналів Кремлю, ніж практичної історії. А якщо вже говорити про безпеку, то нам потрібно від американців не так навіть ядерні ракети, як їхня гарантія, при тому реальна гарантія, договір про те, що вони беруть нас під свій е, захист, під свою ядерну парасольку. І ми в цьому договорі маємо прописати е, не те, що було написано там в попередніх, про, там йшлося про е, допомогу в сфері оборони, а тут має йтися про е, безпеку, про те, що в разі атаки Росії на Україну Америка вступає в війну з Росією. І повірте, в той самий день е, е, ситуація з російською агресивністю піде на нуль. Ну, але для цього треба мати е, в Америці саме от ту групу е, політичних діячів, які не бояться а які є реалістами і розуміють на те, що приборкання російського агресора – це їхній національний інтерес.
Що ж, будемо сподіватися, що саме так і буде, принаймні ми на це чекаємо. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку змістовну розмову.
Дякую.
І дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. Принагідно закликаю вподобати це відео та залишати свої коментарі. До зустрічі.